Сили оборони відійшли з мікрорайону Канал у Часовому Ярі на Донеччині. Утримання тамтешніх позицій стало недоцільним через значні руйнування. Існувала велика загроза для життя українських військовослужбовців. Командування вирішило відвести їх на більш захищені та підготовлені позиції. Про це заявив речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Назар Волошин.
Мікрорайон «Канал», в який ворог зайшов, утримувати було недоцільно, адже це загрожувало життю та здоров'ю військовослужбовців. Позиції наших захисників були зруйновані. Було ухвалено рішення командування відійти на більш захищені, більш підготовлені позиції. Однак і там ворог не припиняє своїх активних бойових дій. У нього є якісь певні дедлайни, які він не може виконати вже кілька місяців, взяти місто Часів Яр і повісити своє триколорне ганчір'я.
Напередодні аналітики Deep State опублікували карти, які підтверджують, що у мікрорайоні не залишилося жодної вцілілої будівлі. Тому подальше утримання руїн і логістичні проблеми могли б призвести до збільшення втрат. Командир тактичної групи «Реванш» Богдан Ходаковський підтвердив, що росіяни повністю окупували район «Канал» ціною величезних втрат. Процитую. Ворог повністю окупував район «Канал» міста Часів Яр. Ціною величезних втрат та фактично знищення усіх багатоповерхівок росіяни досягли успіху. І попри неспівмірні втрати, втрата Часового Яру стала ближчою. В перспективі це має серйозні наслідки для зміни оперативної карти Донеччини, заявив військовий. Ну і крім того, за даними аналітиків Deep State, російські окупанти, на жаль, захопили села Сокіл та Восход на Покровському напрямку. На Торецькому вони просунулися у північному біля Дружби, Євгенівки та Новопокровського. Також мали успіх росіяни і на півночі Харківської області. Там просунулися окупанти в Сотницькому Козачку, селище, яке знаходиться на кордоні з Росією, але на захід від нинішнього театру воєнних дій. Кількість постраждалих внаслідок вчорашньої атаки по Дніпру збільшилася до п'ятдесяти п'яти. Шестеро людей загинули, повідомили у Офісі генпрокурора. На жаль, від отриманих тяжких травм внаслідок вчорашньої ворожої атаки на Дніпро у лікарні померла шістдесятирічна жінка. Нагадаю, що вчора зранку армія Р Ф направила на місто дрони і ракети. Внаслідок удару в місті спалахнуло кілька пожеж, пошкоджено один із торговельних центрів, автомобілі, заправну станцію. Інформація про масштаби руйнувань, а також кількість постраждалих ще уточнюється. Сьогодні у місті Дніпро оголошено День жалоби.
Ну а цієї ночі ворог атакував Україну шахедами. Протиповітряна оборона знищила двадцять один з двадцяти двох безпілотників, які Росія випустила з Курської області, повідомили у повітряних силах. Дрони збито в межах Київської, Чернігівської, Житомирської, Сумської, Дніпропетровської та Полтавської областей. На Житомирщині уламки дрона впали на будинок, сталася пожежа і постраждала його власниця, повідомили в ОВА. А єдиний безпілотник, який не вдалося знищити, влучив в адмінбудівлю на Чернігівщині. Пошкоджені два приватні будинки поряд та лінія електропостачання. Президент України Володимир Зеленський не виключив, що Путіна запросять на наступний саміт миру. В інтерв'ю Bloomberg президент заявив, що якщо Росії та Україні вдасться знайти спосіб сісти за стіл переговорів, то він не чекає, що Путін братиме в них участь особисто і найближчим часом, оскільки вважає, що російський президент занадто наляканий, щоб приїхати. Проте не виключив, що Путіна можуть все-таки запросити на саміт миру.
Другий саміт а, передбачає, що буде план з усіма пунктами, як ми бачимо закінчення війни, і на нашому боці буде більшість світу. Ми працюємо саме в такому напрямку. Цей план, якщо він буде готовий, ми організовуємо другий саміт миру, і там повинні бути представники Російської Федерації. А хто це буде, ми подивимось.